На громадських слуханнях з реформи місцевого самоврядування в Житомирі обговорили два закони, які стануть базовими: закон про право територіальної громади на об'єднання та закон про співробітництво територіальних громад. Багаторівневість влади збережеться, зменшиться за рахунок укрупнення кількість суб'єктів базової ланки влади. Структура влади виглядатиме так.
Базовий рівень – сільська, селищна, міські ради та їх виконавчі органи і представники окремих органів виконавчої влади. Районний рівень – районна рада та їх виконавчі органи, районні державні адміністрації, територіальні органи центральних органів виконавчої влади. І регіональний рівень – ради з їх виконавчими органами, обласні державні адміністрації, міські міст республіканського значення і їх виконкоми, і їх міські державні адміністрації, територіальні органи центральних органів виконавчої влади.
Головне питання реформи – матеріальне забезпечення органів місцевого самоврядування.
Належні матеріальні, фінансові, кадрові та організаційні умови для забезпечення виконання органами місцевого самоврядування власних і делегованих повноважень створюються на основі таких принципів. Визначені законом повноваження органів місцевого самоврядування мають бути забезпечені відповідними ресурсами для їх здійснення. Обсяги дотацій вирівнювання розраховуються на основі уніфікованих стандартів надання публічних послуг. Значить, трансферти з державного бюджету надаються безпосередньо кожному бюджету місцевому.
На слуханнях дали слово і громадськості. Серед численних пропозицій є ряд радикальних, наприклад, ліквідація інституту президента і вертикалі влади державних адміністрацій, при цьому зміцнення законодавчої гілки влади всіх рівнів, введення інституту народного контролю. Але реформа має бути проведена дуже терміново, адже наступні вибори до місцевих органів влади мають проходити уже з урахуванням всіх змін.